Ти волів мене бачити, пане гетьмане?
Так, Виговський. Складеш розумного листа, ну і подивись там, які розтрати.
Добре.
Готуйся в похід. Покажеш себе молдавському господарю у всій своїй красі. Женитись їдеш, синку.
Батьку, ти що?
З Розандою, молдавською принцесою.
А таки було б непогано поріднитися з господарем Луполом. Угу.
Батько, я не хочу.
Цить! Не смій перечити батькові. Зрозумій, синку. Нам потрібен союзник.
О, Дорошенко.
Погані новини, батьку Хмелю. Потоцький вже вивів свої війська. Ляхи перейшли Стир.
Отже, ми не встигли. Ну що ж, браття, будемо самі боронитися. Повезло тобі, синку.